Щопонеділкову апаратну нараду при міському голові, яка відбулася сьогодні, першого липня, розпочали з аналізу стану медичної системи в Шостці. За словами головного лікаря Ц Р Л Олега Штогрина, поряд зі своєчасним обслуговуванням пацієнтів пріоритетним залишається облаштування укриттів у медзакладах. На жаль, вони є найпростішими і на початку повномасштабної війни, зізнається очільник Ц Р Л, були у неналежному стані.
Центральній районній лікарні це під інфекційним відділенням, під пологовим відділенням, під, під поліклінікою номер чотири і лор-очним відділенням. Дитячі лікарні під головним стаціонарним корпусом. Ці найпростіші укриття, вони офіційно не зареєстровані, тому що згідно цивільного кодексу в медичних закладах повинні бути проти, протирадіаційне укриття, але ми цього собі дозволити не можемо, тому під час повномасштабного вторгнення ми навели порядок в тих приміщеннях і використовували і використовуємо їх як укриття для пацієнтів, для мешканців міста і для хворих.
У пологовому відділенні навіть доводилося приймати пологи в укритті. Упродовж уже майже трьох років Великої війни умови в сховищах час від часу покращують. Так, наразі триває капремонт укриття у дитячій лікарні. Гроші на це Шостка отримала з держбюджету і чекає нові надходження на капітальний ремонт ще одного укриття під лор-відділенням.
Кабмін виділив один мільярд гривень на облаштування укритть в лікувальних закладах. Ми подали наприкінці квітня свою пропозицію. Отримали на минулому тижні наказом Міністерства охорони здоров'я. Нам виділено чотири мільйони гривень для проведення ремонтних робіт під лорочним відділенням. Там буде в нас об'єкт так званий подвійного призначення.
У цьому укритті планують створити умови не лише для безпечного перебування людей під час повітряних тривог, а й для безпосереднього лікування пацієнтів. З місцевого бюджету на проєктну документацію та підготовчі роботи виділили чотириста тисяч гривень.
Дивіться, щоб не вийшло так, як з дитячою лікарнею, що теж виділили кошти, серйозні, і, і проект, і тендер, і конкурс, а другий рік ремонтують. Тобто організовуйте так роботу, щоб не було соромно.
Це проект всеукраїнський, будемо сподіватися, що все буде гаразд.
Олег Штогрин зазначає, медики забезпечені всім необхідним і безперебійно надають необхідну допомогу жителям громади та сусідніх територій. Зокрема, до Шосткинської Ц Р Л госпіталізують постраждалих від російської агресії, як шосткинців, так і жителів близького прикордоння. Їх останнім часом, за словами головного лікаря, лише більшає.
Медичні працівники надають допомогу в будь-яких умовах. Є такі хворі, яких не можна покинути, надається допомога Не, не дуже це добре, але ми змушені і під час повітряних тривог тощо, тому що медична допомога – це процес безперервний.
Було порушено і питання своєчасної виплати заробітної плати медикам. Як повідомив Олег Штогрин, у п'ятницю лікарям та персоналу повністю виплатили аванс. На вихідних повинні були прийти кошти від ен ес зе у, тому медики на днях отримають решту зарплатні.
В подальшому у нас одна задача – збільшувати доходи і зменшувати видатки.
Аби прибутки збільшувалися, більше уваги треба приділяти не лише якості послуг, а й покращувати ставлення до пацієнтів, наголосив міський голова.
Ми е, маємо професійних лікарів, і матеріальна база, вибачте, вже так більш-менш підтягується. А от відношення до людей поки залишається тим довоєнним. Доброта, увага, забота до хворого. От ось, ось тут робота, сумасшедша робота, яку треба робити. Важка, складна, люди нервові, поранені, і різних захворювань море. І тут треба знайти в собі мужність в таких умовах усміхатися, підтримувати, добробачення, щоб таке було. І тоді більше людей прийде лікуватись, приїдуть з інших регіонів, у вас більше буде коштів і хватить на заробітну плату.
Наостанок Олег Штогрин зауважив, що люди почали нехтувати правилами особистої безпеки і все рідше ходять у сховища. У такому випадку він закликає дотримуватися хоча б правила двох стін.
Більшість травм – це оскольчаті, оскольчаті поранення, яких від прямого прильоту мало кого що спасе, але від оскольчатих от таких поранень це правило двох стін, воно гарантуватиме вам, якщо прильот десь був рядом, забезпечить ваше здоров'я.